Руті жениться дня мало, так оце й в мене розкудріть твою наліво. Ну я не можу, я нервуюся, мене од... один канал робить, я ж не можу вставати весь час і на там, на, прямо на цьому тюнері перемикати. І дивимося одну одну і ту ж саму програму, розумієте? Це ж не, це ж неправильно. Так, це ще дев'яносто сантиметрів, коли пікає. Давай, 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 дорогусенький. Поїдемо зараз у дом торговлі. Так, проходжу я тут. Проходжу. Отакі ділишки. Так, треба пойти. А, тут повертають всі вже. Ось я не бачу тут якихось зелених світофорів. Як були вони зелені, такі вони є. Отож я кажу, що, знаєте, в нас народ любить нагнітати. Нагнітать, нагнітать, так, як мені краще поїхати. Значить, туди, і потім я виїжджаю там. Угу, все, зрозуміла. Е, уважні підписники. А що у вас е, ще є вулиця Московська? Ні, її вже немає. Це просто по старинці. Я не можу зараз знати всі, де вулиці знаходяться. Тому я і так і кажу, що. А так немає. Звичайно, немає вже Московської. Так, собачки вигулюють. Людоньки. Як хочеться вже весни й тепла. Ай-яй-яй-яй-яй. Як хочеться весни й тепла. Так, добре, їду у будинок торгівлі. Все як по правилу. Я їду мимо А Т Б, зараз заскочу там, неначе акція оця ікра лососєва, ну та гелєва. Мене чоловік дуже її полюбляє, на сніданок намазує. От мені лососєва не подобається, йому подобається, каже, саме найкраще. Ну, то може куплю. Ну, подивлюсь, може вже немає, але була акція. Люди добрі, все. Для мене понеділок, розкудріть твою мать. Я більше в понеділок нікуди, навіть, навіть з двору виходити не буду. Ви не повірите, бляха. Ви просто не повірите. Рахітка. Просто, ти розумієш, взяла пульт, взяла цей телефон, взяла сумку. Стою на касі, вже підходить моя очередь, пробили мені всі мої покупки в А Т Б. І ви думаєте, що? Угадайте з трьох раз. Я забула дома кошелёк. Твою налево. Блядь, це вообще. Що таке? Що це таке? От, будь ласка, надо маму слухать. Маму надо слухать. Ой, бляха, муха. Ну що, зараз е, продавчиня склала, я там купила яйця, я ячневу крупу купила для собаки. Купила така банка кіло двісті, е, цей, Корм для собачок. Телятина з чимось попробую давати. І ви думаєте, що? Розкудрить його. Тут же теж машин понаставляли, що херя їдеш. Е, купила фуджі, так запечатане кілограм яблук. Е, купила, що я ще купила? Підожди. А, купила дві ікри, то ікра не лососєва, а кити, по-моєму, да, по п'ятдесят шість гривень. Короче, прийшла на касу, вона мені вже вибиває, каже, вона ще не сказала, е, яка сума. Каже, вам надо пакет? Кажу, ні, в мене є сумочка. Я лізу за сумочкою, думаю, зараз візьму кошелёк. Кошелька нема. Ну, я ніде не ходила, мене його не могли вкрасти, розумієте? Я сіла в машину, вийшла до цього хлопця, в поч-, на почту ходила, там все закрите, закрите, закрите. Я ніде не виймала. А що ж я без грошей? Нічого, ноль без палочки. Я ж не поїду в дом торговлі, мені ж там не скажуть, ой, Алла, поулибайся, отак ми тобі пульт зробимо. А отак, а отак, а отак. Їду додому. Потім повернусь сюди, в пакет все склали, перерахують по-новому і заберу. Їб твою. І ото кажуть, ой, як, а чого це президент матюкається? Так, тьотенька, тебе зелений чи красний? Стоїш пішоход. Та то що, кого винить? Нікого. Будь зібраною. А як ти будеш зібраною, як тут збираєшся, тут Дуся плигає, тут іще щось. Як ти будеш зібраним, розкудрить твою наліво? Ну, нічого. Такого зі мною ще жодного разу не було. Жодного разу, щоб у мене, дивіться, третє місце, куди я заїхала, і кругом прокол, кругом прокол. Та ні, понеділок не мій день. Ні, буду сидіти вдома вообще, я ж кажу, нікуди даже не буду голову висовувати. Блін. Ні, ну посилка там на новій пошті безкоштовна, Тему все плоти. Але в мене головне це що було? Пульт поремонтувати і дізнатися за бабушкини виплати. Отак то вам, мої любі. Старість пам'ятного. А знаєте, чому так відбулося? Я кидала Сашину куртку, ту, що він вигулює собаку, зелену, вона, він курив в ній, вона так воняє. Я думаю, кину і постираю. І з кармана у нього там було дві гривні копійочка і гривня копійочка. Я думаю, щоб не валялося, покладу в кошельок. Сіла за свій стіл, дос-, дістала кошельок, поклала туди оці монеточки і потім пішла, відвліклася, чи собака попросилась на вулицю, чи що, я не пам'ятаю. Ну, факт тот, що я взяла телефон, взяла, е, пульт і поїхала. Поехали кататься, смотри, какая ночь. Ай, Алла, Алла, дурненька ти вже стаєш. Угу. Треба, <laughs> і вухо не закладене, треба, мабуть, бинтом голову обвертати. <laughs> Гіпсом, гіпсом. Не волнуйся, сядем усе. Не, що мені плакать? Да, я сейчас солярки проїжджу, ну що? Зато есть плюс, схожу в туалет. <laughs> По-маленькому дома. Ой-ой-ой.
Все, накрились мої чебуреки, мабуть, м- е, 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 ржавим тазиком. Та ні, я. Фу, що таке? Фу. Фу. Машина ззаді на газу, мабуть. Боже, як вона воняє. Як же ж вона воняє? Фу. Це жах. О, все, пройшло трішки. Так що мені самой з собою весело. Так, що сьогодні нас Машенька не робить. Машенька сьогодні зачинено. І ще ось диви, яка падлюка. Пов... Скрізь червоне. Скрізь. <laughs> Вау. Тьфу-тьфу-тьфу. Боже, он Семенов Володимир Віталійович, яке молодесеньке солдат, орденом за мужність третього степені нагороджений. Е, сьомого нуль шостого дві тисячі третього року день народження. Йоханий бабай, дитиночка, а померло вбили в двадцять третьому. Рівно двадцять років було, рівно двадцять років. Боже, Володимир Віталійович, царство тобі небесне, синочок. Це я на білборді, у нас бігборди, наші герої всі на великих білбордах фотки їхні висять. Так, ну що, Аллочка, ну давай, отут повернеш, да? Чи ні? Давай, повертай, то сьогодні ж не субота. А то зараз заїдеш сюди, тут теж такі пробки будуть. Та ні, тут вільно. І я сьогодні ж хотіла в Дивосін зайти, купити маку. Ну, оце вже готово, що розводиш водою. <laughs> Так зараз зайду. Ой, добрий день, у вас Дивосін. А скажіть, будь ласка, за красиві глазки або за посмішку ви можете мені дати маку? А тебе, блядь, сказали, що ні, треба гроші. Я кажу, може, ви мені так дасте? Я шуткую, звичайно, я так не казала. Та. А можна вона сказати, знаєте, що ви мені дайте, я вам завтра гроші завезу. Добре, я чесно, я вам завезу. Да-да-да. Дурень думка й багатіє. Блядь, розкудріть. Отак, все, виключай, бо в мене емоції страшні, я за рулем. Ну що, ось він, падлючий син. Падлючий син. Понімаєш? Оцей Алочка намахала чотири кілометри задарма. Від города до нас чотири кілометри. Ну, може, там я в центрі була, то опять, а зараз мені туди опять в той центр перться. Ще те ТБ пішла, де центр. Ну нічого, що ж, буду повертатися. А та така рада, що я приїхала. Дуся плига, кажу, Дусенька, я ненадовго, я уїжджаю знову. Стоїть така, <laughs> таке лице в неї. А бабушка каже, я ще й не бачила е, того бобра, пилісосить там, пилісосить. А ти, каже, з Феней балакала. Кажу, ну, а вона ходить, нічого, кажу. Випусти ще й хай побігає трошки, зайде. Вона в хату біжить зразу. Так, їду за сумкою. Ну що, пішли по другому кругу, але знову ж таки в Т А Т Б. Отак.
Ну що, <laughs> гроші дала і відразу пересчитала все, бо воно ж лежало вже під прилавком. І пакет принесла <laughs> в машину. Отак, з грошима і дурак купить. От без грошей спробуй купити, ото да. Так, ну що, зараз вже їду в дом торговлі. Думаю, вже нічого не завадить. Третій поверх уже тяжкувато ходить. Як отут нас за дефіцитами в дом торговлі стояли, то все нормально. А зараз прямо коліна болять, ноги болять, все болить. Я не знаю, коли я тут останній раз в цьому дом торговлі була. Я просто, ну, отак пройшлася і пішла. А отам далі, там же ж магазинів куча. Не, не пам'ятаю навіть. І немає бажання туди йти, чесно кажучи. Мені воно нічого не потрібно, чого я буду йти. Ви знаєте, любі мої, підійшла, він нічого ремонтувати не буде, три хвилини, сто сорок гривень, такий самий новий пульт, батарейка вставлена нова. Все. І пізніше вже йду додому. Кажу, старий вам надо? Каже, та ні. Кажу, ну ладно, дома викину я. Так що на третьому поверсі там хлопці то працюють. І все дуже-дуже швидко. Дві хвилини. Навіть і, як кажуть, і віддихатися не змогла. Отут раніше був продуктовий магазин, ця половина. Зараз це шмотка. Я за-, заходжу, та ще Дмитро зателефонував. І кажу, боже, ну що це таке? Сьогодні і дом торговлі не працює. Стою перед цими дверми, думаю, ну зараз відкриється, зараз відкриється. А мужчина каже, жіночка, зліва двері є, руками відкривати. Отак. Я вже думала, думаю, ну йопересете, що сьогодні й це не працює. Ну це взагалі. А тут теж поставила машину, під'їхали прямо так на бордюрчик. Аж цокнуло цим, хоч би не одірвати бампер. Коротше, все. Я в понеділок більше нікуди не виїжджаю, нікуди. Ну його, як кажуть, в дупу. Отак. Слава Богу, виїхала, все нормально. Воно просто, я е, навіть і не щирнулася, але бачу, що прямо на бордюрі я стою. Все нормально. Виїхала, слава Богу. А то точно б. Видно, в понедільник мене мама народила, це точно. І отак вір, да? Так, зараз заїду, мабуть, куплю хліба туди на Маркетопт. Я сьогодні навіть в Фозі нікуди не їхатиму, це тут в Маркетопті куплю. Що мені ще потрібно? Та нічого, все у нас є. Знову червоне. То було зелена хвиля, а зараз знову червона. Ну нічого. Так, уже я справила, зараз заїду, куплю хліб і їду додому. На почту заїду. А потім, як кажуть, буде розпаковочка. Та там розпаковувати нема чого, там дрібниці, просто дрібниці. Так, на вулиці не жарко.
Кінцева невезуха, <laughs> це на світофорі, де повертати, щоб заїхати на нову почту. Ну, додому вже їду. Потяг їде. Ні, сьогодні пороблено, чесне слово, пороблене. Боже, Боже. Заїхала в маркет, купила хліб і купила там е, гомілочки такі, думаю, не сьогодні я приготую страву і запишу зараз так це все популізують, що це так смачно, і я спробую. От вам і, будь ласка, дивіться, я взагалі-то везуча людина, але сьогодні мені щось, я ж кажу. Зараз прийду і запитаю у мами, вона мене не в понеділок родила чи ні. Але я думаю, що вона вже не пам'ятає, бо я навіть не пам'ятаю, коли я своїх дітей в який день народила. Час пам'ятаю, а, а в який день не пам'ятаю. Так що отак. <laughs> Сьогодні відвернулася від мене удача повністю.